Друзі, якщо ви купили е, якусь шмотку і вас не взяли такий магніт, я зараз розкажу, що з цим робити. Ще внутрі, отут стоять дві капсули, хто не знав, з фарбою всередині. Ця капсула вона має розриватися в простірі на тканину. І именно оці шарики тримають цю штуку. Як воно знімається? Купляв в Британії, а зараз я взагалі в Чехії. Є два варіанти, як це зробити в домашніх умовах, щоб не йти в магазин. Да? Перше діло, у вас має бути мощний магніт неодимовий, ну це обычный на холодильник магніт, ви так стукаєте, і він відвалюється. Оце молотками, оце все пасатіжем, ще забудьте, це бесполезно. Другий варіант, вам потрібна нитка, чи капронова, чи якась така історія. Зав'язуєте тут узілок і, диві- і накручуєте отак, тільки дуже плотно, поняли? І треба тримати, щоб воно не прокручувалося. Знаєш, дивіться вже, наскільки піднялось, бачите? І ваша задача зробити не так, щоб ви просто по колу його накрутили, а щоб ви, накручуючи його постійно, той магніт, ну це магніт, він по чуть-чуть відстає, там він же ж там не на клею, ні на чому. По чуть-чуть його, кожен раз, як ви так натягуєте, його по чуть-чуть підриває вгору. Це єдиний метод, як так безпечно можна зняти, не пошкодивши речі. Наприклад, я думаю, дивіться, тут взагалі фарба може бути всередині. Да, тобто, коли ти його розбиваєш, а може запросто там фарба якась чи щось іще, ви знаєте. То брати ножниці, вставляти ножниці і, ну, обережно, щоб тільки ви тканину не пошкодили. Зжимаючи нитки, які вже накручені, ви ще будете більше його піднімати. Ну, фізика. Коли не знаєш магію, все каже, це фізика. Коротше, друзі, дрочився, дрочився, під, підпалив, підпалив. <laughs> Просто ковиря. Це щось невозможно. Я таких, як в Британії, я ще ніде ніколи не зустрічав. Капсули повредимо, нам не страшно. У нас, во-первых, тут ниток дуже много, бачите? Тобто воно щось по ниткам пішло, тобто воно до, до одежди не піде. А во-вторых, у нас є оця защитка. Ця капсула, вона має розриватися в простірі на тканину. Так як ми там намотали вірьовку, воно прямо на вірьовку, поняла? Це було. Опа. Ось ця магнітна штука, яка, типу, коли ви виходите через детектор, вона от якраз у вас і реагує, понятно? Ось ця капсулка, дивіться, от. Отак вона виглядає. Дивіться, якщо ви хочете, я вам чек покажу, що я за цю шмотку розчитався. Типу, це ж тільки в таких цілях я показую, якщо у вас таке сталося, зрозуміло? Ось наша фарба, яка, слава Богу, не заділа нашу тканину. І тепер, дивіться, момент. Ми починаємо просто згинати туди-сюди. Раз, отломали, сняли. Отакі от мчі. <laughs> Бо це я трошки небережно робив ножницями, а так, бачите, якщо більш концентровано, так виходить. На екстрений випадок, якщо терміново треба просто, ну, виручить вас таке.